Півтора десятки вибухів. Мешканці села Радьківка розповіли про наслідки обстрілів з території Росії. Врятували з-під обстрілів, як волонтери вивезли 13-річного хлопця з Донеччини і переправили до бабусі в Путивль. Сади перемоги на Тростянеччині. Які культури посіяли та з ким планують ділитися майбутнім врожаєм. 11 серпня з території Росії обстріляли Миколаївську громаду, повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Стріляли з мінометів. Також з 22 години 10 серпня російські військові відкривали вогонь по Середино-Будській та Краснопільській громадах. Близько 20 влучань. Втрати російських військ станом на 11 серпня. Особовий склад – 43 тисячі осіб, танки – 1846 одиниць, бойові броньовані машини – 4100 одиниць, 974 артсистем, 261 реактивна система залпового вогню, 134 засоби протиповітряної оборони, літаки – 232 одиниці, 193 гелікоптери, збито 185 крилатих ракет. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3018 одиниць, спеціальна техніка – 90 одиниць, 15 кораблів та катерів.
Там був центр взриву. А там яма здорова, ми туди закидали її кирпичом.
Чоловіки у Радьківці розбирають завали літньої кухні, куди влучив російський снаряд. Господарі будинку виїхали за кордон, тож друзі вирішили допомогти.
Тут плита була, нема плити. Там он газова плита була. Вон мікроволновка, шкафи, газом, все, все, все повалило, все повиривало, все повикидало, нема тут нічого.
Ще один снаряд впав на городі цього подвір'я, пошкодивши яблуневий сад. Юрій Дейниченко розповідає, обстріл розпочався вдень близько третьої години. Загалом нарахували 15 вибухів.
Вистріл, свист і взрив. І ми там поховалися в погріб. А тоді вже син кричить малий, там, давай, папа, тікати, і ми то сіли в машину і через Тицьковку виїхали. Ми думаємо, що це, скоріше всього, було САУ. Це були снаряди. Це не ракети були, ні, і не бомби.
У цьому ж будинку від вибуху розірвало газову трубу. Частково мешканці села залишилися без газу. За словами речниці АТ «Сумигаз» Анастасії Шимаріної, роботи по його відновленню ще тривають. У пані Віри снаряд вибухнув поряд із літньою кухнею, частково зруйнований дах та стіни. Абрикоса, біля якої стався вибух, говорить господиня, змогла частково врятувати будівлю.
Куди ховались? В хаті сиділи, та і все. Вон вікна побило, поторохтіло все та і все. Ну ви ж бачили, що робилося. Якби не дерево, так може б і кухню всю розвалилося. І тепер оце.
Жінка сама має інвалідність та проживає разом із чоловіком, який самостійно не пересувається. Тож, говорить, чекатиме на допомогу небайдужих людей та влади. Ще одна вирва від снаряду у полі поряд із будинком пані Людмили. За кількадесят метрів звідси ще один пошкоджений будинок. Відстань до найближчого кордону з Росією звідси напряму 15 кілометрів. Цей обстріл Радьківки не перший, говорить жінка, сама ж сюди переїхала з Сум, вважаючи, що у селі спокійніше.
Мы тогда попугались, оно, представьте, над головой летить, грохотить. И главное, будто бы вот отсюда у нас. Ну, из-за леса вот вылетает и все. И так сюк, моментально. Трусы до сих пор, я ничего не могу делать, давление 130 поднялось у меня. Конечно, а мама мене не, плохо ходит, ну, это, пронесла травму тоже, там, видно, плачет. Ну, что им, ну, страшно, не дай бог.
Чоловіки ж поки, аби допомогти друзям, розбирають завали, аби закрити стіну від дощу, мріють кожен про своє.
Ми у всьому мирі. Не тільки в Україні. Хочу, щоб був мир.
Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Житель Шалигіного Віктор Миколайович розповідає, що в селищі ледь не щодня чутно вибухи.
Скорую можно вызвать, приедет скорая, все. Я свет у хате не включаю ни вечером, ни утром не включаю. Чуть стемнело, я уже лег, сплю. И утром встаю, только светать начинает, и все. А стреляют они постоянно. У меня сына убили под Броварами. И теперь у меня нервный стресс. И езжу я в больницу, в Глухов.
Молодь намагається виїхати з небезпечної зони. Людям старшого віку їхати нікуди, та й бажаючих залишити власні будинки небагато. В села завозять продукти, регулярно ходять автобуси, швидка медична допомога виїжджає на виклики, говорить Надія.
В магазинах все есть. Ну, вы знаете, цены ж не такие, как были, но все едят, никто не голодает. Три раза уже давали гуманитарную допомогу. Ну, может, комусь еще давали, я уже не приглядалась, не тот, может, детям давали, знаете, как это, что там все. Позвонили, Васильевна, гуманитарка, я первая.
Жителька сусідньої Соснівки Мотря Кузьмівна розповідає, що по її селу окупанти гатили тричі.
Стреляли, конечно, попало. У нас в огороды попало, три раза стреляли. Но потом прекратили. Слава богу, пока нема. Страшно, очень страшно. Мы не думали, что дожить до такого, что вот в это время, в мирное время жить в войну.
А це село Сваркове. Володимир, який мешкає на його східній околиці, розповідає, що звуки вибухів в селі чутно настільки часто, що місцеві вже звикли.
А через Сосновку там по полю. А если Так куда ж прятаться? Никто не прячется. Через двое суток приблизительно. Да, бухкає там где-то на болоте, а что оно как, мы не в курсе дела даже.
Главное, що снаряди сюди не летять.
Шалигінська громада розташована в південно-східній частині Шосткинського району. На її території проживає близько 6,5 тисяч мешканців. Громада межує з Курською областю Російської Федерації. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Сумщина є однією з найзабрудненіших вибухівкою областей, про це сказав міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, перебуваючи на Сумщині з робочою поїздкою. Загалом відсоток забруднення земель області, за його словами, становить 47%.
Це дуже великий відсоток. І якщо порівняти, наприклад, з Київською області, це 25% території було забруднено, тут майже половина. Наразі проведено нетехнічне розмінування, тобто пройдені всі населені пункти, залізничні колії, дороги, об'єкти забезпечення тепла, житлові будинки, там, де були заявки. Проблемним залишається 20-кілометрова зона до державного кордону. Сумська область межує з Російською Федерацією, це порядка 560 кілометрів державного кордону, і там залишається ще серйозні забруднення. Тому ще там не скоро буде розміновано через те, що там відбуваються ще бойові дії.
Лідія Єфімова – бабуся вивезеного з-під обстрілів на Донеччині Владислава. Зараз вони у відділі соцзахисту Путивля оформлюють хлопчику документи внутрішньо переміщеної особи. Лідія говорить, що Владислав лишався під опікою другої бабусі і старшого брата Дениса. Але 20-річний Денис на початку повномасштабного вторгнення Росії пішов у військо, а бабуся померла.
Я живу здесь, они жили в Константиновке, дочь была замужем там. Дочь умерла 10 лет. Вот. Пока бабушка была жива, были там, пока был старший брат, не ушел на войну, значит, он находился там. Когда ушел Денис на войну, он находился то с крестной, то с чужими людьми.
На питання про те, як її онук виживав один у місті під російськими обстрілами, пані Лідія говорить.
Как собаки у нас выживают? Как бездомные. Так и дети выживают. Сегодня я у вас, завтра у других соседей, послезавтра еще у кого-то. С документами тяжело, военное положение. Справку о составе семьи еле-еле сделали, кто как мог, как смогли, какую дать, чтобы на границу военному положению показать. Вот так и спасибо благодаря волонтерам, которые смогли, не защищая, не боясь ничего, под гранатами, под снарядами, под пулями, под всеми, вот, вывозят детей.
Під час інтерв'ю Владислав відповідає короткими фразами, тривожно озирається на звуки проїжджаючих машин, випадкові крики перехожих. Єдине, що зміг розповісти, про ночівлю у Харкові перед поїздкою до Путивля.
Ночевали в 4:30 утра, бахнул там что-то.
Там штукатурка с дома посыпалась.
Ольга Бутова, волонтерка з Путивля, говорить, що до неї подзвонив знайомий волонтер з Харкова, до якого звернувся командир старшого брата Владислава.
До мене подзвонив мій друг, з яким я спілкуюся вже близько 2 років. Він волонтер, він постійно їздить у гарячі точки, у Донецьку область, Луганську область. І каже: "Олю, ти мені допомогла, зараз треба ще одна допомога". Я говорю: "Чим я тобі можу допомогти?" "Треба хлопчика доставити до Путивля". Я говорю: "Так це ти нам допомагаєш, а не ми тобі".
За словами Ольги Бутової, харків'янин вивіз Владислава з Костянтинівки, а вона з волонтером з Бурині забрала хлопчика з Харкова і відвезла його до бабусі.
Він з Харкова. Він з Харкова займає
Це відео Ольги зняте на розбитих росіянами вулицях Харкова. Через обстріли їм довелося на ніч затриматися у місті. Волонтерка говорить про знайомство з Владиславом.
цей погляд був пустим. Я коли я задала йому питання: "Ти хочеш до бабусі їхати?" Він каже: "Мені все одно". І мені стало так боляче. Я розуміла, що хлопчик, мабуть, вже втратив всю надію на те, що він буде у сім'ї, що за ним будуть доглядати. Доїжджали вже до бабусі, і коли вона нас зустріла, ну, це просто не передати словами, от до мурашок, якщо чесно. Бабуся розплакалася, хлопчик розплакався, всі ми розплакалися від радості, що хлопець вдома.
Це відео знято під час зустрічі бабусі і волонтерки з онуком в Путивлі. Олег Нечипоренко – водій-волонтер з Бурині, з яким Ольга Бутова забирала хлопчика з Харкова.
Более такой нормальный.
Чоловік говорить про стан Владислава на початку їхньої зустрічі.
Да. Переживал очень сильно. Вот еще вот момент, когда пересадки с автомобиля в автомобиль, то бишь он еще видно было как бы такой стянутый сильно. Относился ко всем с какой-то вот такой боязнью, можно сказать так, вот как бы сильно на контакт не шел. Вот потом, когда проехались километров, наверное, 100, так уже потихоньку начал улыбаться, там, просил добавить там музыки, добавляли музыки, там поменяли какую-то музыку такое, вот останавливались там, покупали ему там холодный чай, такое все. Вот, ну, более уже приехал, более такой нормальный.
Це відео Донецької військової адміністрації про наслідки обстрілу міста Костянтинівка російськими військовими 24 червня. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
На початку повномасштабної війни Тростянецька громада місяць перебувала під російською окупацією.
Жити.
Згадуючи пережите, Любов Колодка не стримує сліз.
Ну, а там у самому центрі міста там було страшне, там взриви за взривами. Було таке, що ночами не спали, стіни ходором ходили. Це, ну, дуже було трудно.
про це балакати.
За словами Романа Головацького, після звільнення Тростянця життя громади поступово відновлюється. Повернути звичний ритм та бодай частково відновити втрачене людям допомагають благодійники.
Величезну допомогу в цьому році ми отримали від проекту USAID сільського та аграрного розвитку «Агро». Громада отримала 30 тонн посівної картоплі, котру ми розподілили між жителями громади. Також від цього ж самого проекту, але вже по напрямку овочівництва ми отримали 27 кілограм насіння, також роздали людям.
Любов Колодка додає, у ті важкі часи насіння було одним з найбільш дефіцитних товарів, тож жителі громади отримали якісний насіннєвий матеріал голландської селекції.
Ця картопля, ну, посадили тепер, як, тому що зараз вже ж насіння мало чого оставалось. Ну, ми посадили і ждемо, і думаємо, що це буде гарний урожай.
Майбутнім врожаєм планують поділитися з тими, хто залишився в скрутному становищі. Наталія Ковальова каже, жителі громади активно господарюють і прагнуть всіляко допомагати фронту.
Це продукти харчування і, можливо, якісь там військові атрибути, які їм необхідні. Тому міська рада відкрита і готова завжди допомогти. Що стосується населення, населення також нашої громади не стоїть осторонь. На сьогодні, як відомо нам, за нашої підтримки люди гуртуються, випікають, тобто і пиріжки, бо все ж таки це солдати, вони далеко від дому і цього іноді не вистачає. Діти нашої громади роблять різні вироби, і ангелят, і малюють малюнки.
Окремий напрямок – обробіток понад 150 гектарів комунальних земель. Тож, за словами Романа Головацького, у найближчій перспективі у громаді планують організувати переробку сільгоспродукції. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
У Сумах відкрилася благодійна виставка продаж робіт сумських художників. 27 митців надали 57 робіт, аби друзі та колеги загиблого Руслана Мовчана змогли вшанувати його пам'ять та підтримати родину матеріально. Мужній зовні і водночас мрійливий у душі. Це про Руслана Мовчана, художника, скульптора та викладача коледжу мистецтва і культури імені Бортнянського. Він був співавтором роботи «Свіча пам'яті» меморіального комплексу пам'яті жертв нацистської окупації, що на вулиці Троїцькій у Сумах.
Коли почалася війна, відразу ж всі почали дивитися інтернет, моніторити всі новини. Він також, навчання тоді не було, відмінили, ніхто нікуди не пішов. Він сидів вдома, дивився новини і каже, я не можу сидіти, просто так.
Я піду. Він служив в армії у десантних військах і взяв свій військовий квиток і пішов. Там був бій, дуже великий бій. Стояла російська колона, і, в принципі, вони пішли на ту колону.
Тоді бій виявився важким, а для ще п'ятьох побратимів Руслана – останнім. Чоловік загинув у березні під час бою з російськими військовими біля села Нижня Сироватка Сумського району. Його дружина Ірина говорить, що Руслан узяв до рук автомат замість пензля, бо інакше не міг. Пояснити, що тата вже немає, було найскладніше старшій доньці. У них особливий зв'язок. Сьогодні дівчина пішла батьковими творчими стежками. Аби підтримати родину у скрутний для них час, художнє братство Руслана організувало виставку продаж своїх картин.
Відгукнулись дуже багато, 27 чоловік, 57 робіт зібрали і створили таку виставку. Виставка працює і вживую, і в онлайн. На сьогоднішній день вже багато робіт продано. Надіємося, що ми поможемо цій сім'ї.
Надані роботи різні за напрямками, технікою виконання та стилістикою, але об'єднує їх одне – пам'ять про Руслана Мовчана. Щоправда, є картини вже із власною воєнною історією.
Цікавинка цієї роботи така. Його виставка пана Степанова якраз була в Охтирці, в Охтирському художньому музеї в час активних бойових дій. І вийшло так, що попали і снаряди, і бомби, і повибивало вікна, двері, посікло всередині роботи, все, а ця робота залишилась ціла. Ну так цікаво, ця робота уціліла і поїде якби від нас штати.
Придбати роботи можна у два способи. Один з них – через сторінку одного з організаторів.
Заходите на мою сторінку, вона зараз в хороших репостах, пишете «куплю», отримуєте номер карти Ірини Мовчан і оплачуєте кошти. Єдиний нюанс, роботи можна забрати після 21 серпня, коли закінчиться акція.
На сьогодні із 57 лотів придбано вже майже 40. Україна, Польща, Німеччина, Канада, Австрія та Сполучені Штати Америки. Такою географією розлетиться пам'ять про Руслана Мовчана.
Мені хочеться сьогодні привітати художників, які взяли участь у цій акції благодійній. Всім тим, хто придбав картині, особливо сім'ї осиротівшій, і побажати їм обов'язково миру, побажати перемоги і слава Україні!
Оксана Усенко, Сергій Лазаренко. Новини Суспільне Суми.
Це тренер з гандболу Максим Кунпан. Він іде до майданчика, на якому, як він мріє, має реалізуватись його мрія.
Плануємо зробити майданчик для пляжного гандболу. І не тільки щоб був для пляжного гандболу, а й для пляжного футболу. Так як останні роки показують, що пляжні види вони розвиваються, чому ми повинні стояти на одному місці?
Разом з командою Максим нещодавно взяв участь у європейських університетських іграх. Там команда Сумського державного університету посіла четверте місце з 12 команд-учасниць. При цьому суперники, які посіли місця вище за команду з Сум, були саме пляжниками.
Ті ж самі турки, німці, хорвати – це вже чисто пляжні види, які цілий рік займаються на піску і все інше. Але хлопці виступили, я гадаю, дуже, дуже гарно.
В заявці команди з пляжного гандболу зазвичай 12 гравців. Сумчани на європейські університетські ігри поїхали в дев'ятьох. Кожен з цих дев'яти вніс свій вклад у успіх команди.
Є, наприклад, Олексій Заєць, да? Він на четвертому місці по забитим і набраним очкам з усіх там 150 учасників. Да? Там Олексій П'ятак і Богдан Чернявський. Воротарі, які зробили те, що треба було вийти в фінал чотирьох, вони це зробили на серії булітів першому. Іван Чеботар в фінальній грі забив майже все своє. Те, що не забив, заробив там пенальті. Да? Олександр Герус на одній нозі грав. Андрій Ярошенко теж там були певні проблеми по здоров'ю. Олександр Колесніков в захисті все відпрацював. Богдан Перекупко в захисті все відпрацював. Є, да, той же самий Владислав Чайка, це перші для нього змагання вообще з пляжного гандболу.
Максим Кунпан говорить, шанси зачепити за медалі у хлопців були. Вони трохи недооцінили самі себе.
У цих хлопців вже є майбутнє, в першу чергу. Два чоловіки – це молодіжна збірна України. Двоє викликалися за національну збірну України, були на зборах. Розумієте, у цих хлопців є майбутнє і в класиці, і в пляжному.
Чи здійсниться пляжна мрія пана Максима, залежить від фінансування. Але він вірить у себе і у своїх хлопців. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. На цьому килимі готуються до змагань греплери. У ринзі, який знаходиться далі, змагатимуться панкратіасти. На чемпіонат Сумської області з греплінгу та панкратіону приїхало близько сотні спортсменів. Вони представляють міста Конотоп, Буринь, Путивль, Лебедин, Тростянець. Суми були представлені чотирма клубами – «Спарта», «Скіф», «Прайд» та «Балу». Володимир Стрельченко представляє останній. Розраховує на те, що його бійці завоюють медалі.
10 мінімум. 10 мінімум. Я впевнений в своїх хлопцях і вважаю, що ми досягнемо гарного результату.
Олексій Сахненко привіз своїх вихованців з Бурині.
Отримають досвід,
Попрацюють над своїми помилками, побачать ці помилки. І в майбутньому готуємося до чемпіонату України.
Розраховує на своїх вихованців і Олександр Артюх з Тростянця.
Борьба покаже. Тяжело, тяжко, тому що мало тренувалися, тому що, ну, представте собі, з февраля цілий март ми були в окупації. Зараз тренуємося, потихеньку набираємо оберти. Будемо старатися максимально виступити хорошо.
Спортсмени виборювали на обласних змаганнях місця на чемпіонат України.
Чемпіонат України у нас буде відбуватися в місті Чернівці. Це є безпечніший більш регіон. Ті, хто відбереться на чемпіонаті України, поїде на чемпіонат світу.
У чотирьох вікових групах у своїх вагових категоріях розіграли 40 місць на чемпіонат України з греплінгу та панкратіону. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.